Привет. Слушайте, настолько нездорового интереса и сплетен вокруг меня, что любой бы блогер позавидовал бы вот такому пиару. Хочу сказать, да все у меня зашибись. У меня куча творческих планов, любых планов, нигде я не проваливаюсь никогда. А то говно, которое по жизни встречается, послушайте, у меня уже такой иммунитет за эти годы, и оно ко мне не прилипает.
Крістіна Орбакайте колись була однією із найвідоміших співачок російської естради, але з початком війни її майже не чути. Поки її мати Алла Пугачова разом із Максимом Галкіним відкрито засуджують російську агресію, сама Орбакайте спочатку заявляє про мир, потім дарує квитки на свої концерти російським окупантам, а потім взагалі покидає Росію.
Наши люди везде. Я обожаю приезжать на гастроли в свободные страны.
Що говорить про війну співачка Орбакайте та де перебуває зараз, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Две вечности сошлись в один короткий день.
Артистка Крістіна Орбакайте побудувала успішну музичну кар'єру у РФ, виступала практично на всіх новорічних та інших святкових вогниках та вважалася однією з головних зірок російського шоу-бізнесу. Але після 24 лютого 2022 року у житті Орбакайте все змінилося. Після повномасштабного вторгнення співачка написала в інстаграмі, що проти війни, тільки мирного неба, ні війні. Такий пост виклала дочка Пугачової на тлі антивоєнного чорного квадрата. Однак згодом повідомлення просто зникло зі сторінки росіянки.
Мне всегда было, есть и будет что спеть и сказать моей благодарной публике. Обнимаю, всем мира и добра.
З того часу артистка більше ніяк не висловлювалася про війну в Україні. Проте навіть цей короткий допис соцмережі вплинув на кар'єру російської топ-знаменитості. У грудні 2022 року в одній із пісенних програм у Росії спалахнув справжній скандал, коли Орбакайте та композитор-путініст Ігор Ніколаєв з'явилися на сцені в костюмах, пофарбованих у кольори українського прапора. Патріоти країни-терористки побачили у цьому вороже послання.
Осенний поцелуй, сок рубиновой вишни. Как жаль, что ничего у нас летом не вышло. Но впереди вся осень.
Згодом стало відомо, що Орбакайте взагалі виключили із всіх новорічних заходів, включаючи і пісню року. Ймовірно, це також було пов'язано із антивоєнною позицією Пугачової та Галкіна, які висловили незгоду з політикою Кремля.
Самая большая мечта, наверное, сейчас у меня, у моих детей, у мамы, это собраться в нашем доме в Москве Все вместе. И не обязательно какой-то праздник, чей-то день рождения, Рождество или Пасху, а просто вот наконец-то собраться дома. Потому что, конечно, нас сейчас эта жизнь, судьба так разбросала, что мы не могли, конечно, об этом все даже в это поверить и в это представить.
Скасування концертів співачки в Росії продовжується і зараз. Та здається, щоб реабілітуватися у березні 2024 року Крістіна підтримала російських окупантів та їхні родини. За словами петербурзького депутата Костянтина Чебикіна, артистка нібито надала 50 квитків на свій концерт у Петербурзі для сімей військовослужбовців. Сама співачка це ніяк не підтвердила, а виступ виявився останнім для виконавиці у РФ. Це був мій заключний концерт. Не вийшло більше проїхатися Росією. Загалом я вирішила, що ми зустрінемось коли-небудь у кращому житті.
Наши люди везде. Я обожаю приезжать на гастроли в свободные страны. В России всегда сложные времена. Всегда дефолты, ковид, ну, а потом война. Всегда какие-то проблемы. Мы это все вместе переживали с моей российской публикой. В Питере концерт был в марте. Мы как бы заключительный концерт в России. Ну, не получилось проехаться <laughs> по России. В общем, я решила, что мы встретимся когда-нибудь в лучшей жизни. Но это был очень знаковый для меня концерт, потому что это было первое воскресенье весны, и все поклонники моей мамы приехали на этот концерт. Это был подарок от меня и от мамы.
Хоча у 2023 році Крістіну Орбакайте та її старшого сина Микиту навіть перевіряв слідчий комітет на предмет фінансування Збройних сил України. З таким проханням до слідчих звернулися патріоти Росії, які не змогли примиритися з тим, що мати зірки виїхала з країни-терористки. Ба більше, вони навіть вимагали, щоб квартиру Орбакайте в Москві вилучили, бо житло їй нібито дісталося від Алли Пугачової, яка вже давно не живе в Росії, і вивезла звідти всю свою сім'ю.
Нью-Йорк, Майами, Лос-Анджелес, вот, где я в основном вот чаще всего бываю, где у меня есть люди, с которыми вот хочется встречаться, видеться. Ну и, конечно же, зрители, с которыми я надеюсь <laughs> встречусь и в других городах, которые в Канаде и в Америке. Но главное, чтобы вот тебя всегда тянет там, где свои люди, где душа, где понимание. Вот.
З кінця зими 2023 року Орбакайте із сім'єю живе у Майамі. Виконавиця активно гастролює США та Європою. Про вторгнення в Україні нічого ж не говорить. Її син Микита має американське громадянство і також живе у США. Проте у січні він залишив Лос-Анджелес через масштабні пожежі.
Он берется за очень многое. А имея образование filmmaker, как режиссер, оператор и монтажер, он как бы прекрасно снимает клипы. Причем это он делает все, он может один все это, как человек-оркестр это все делать. И вот сейчас в Лос-Анджелесе Они собрали такую кавер-группу. И еще у него прекрасные, еще саундтреки прекрасные. Он пишет к сериалам, к играм. Планирую сейчас вот песня новая вот выйдет, а все-таки он будет.
2024 року співачка представила нову пісню, в якій натякнула, що не шкодує про свій вибір. На своїй сторінці у соцмережах Орбакайте опублікувала фрагмент пісні «Жизнь одна». У пісні Кристіна заявила, що починає нову главу і дала зрозуміти росіянам, що потрібно робити так, як хочеться, адже життя коротке. Не буду я сумувати про те, що було, і не буду в минуле літати. Дописала вона під своїм відео.
Знаешь, да пошло все ко всем чертям.
У листопаді 2024 року російська естрадна співачка Алла Пугачова також вперше за час Великої війни показалася зі своєю старшою донькою Крістіною Орбакайте. Вони разом з чоловіком шоуменом Максимом Галкіним і дітьми-двійнятами приїхали в США в гості до співачки. Спільна фотографія у повному сімейному складі з'явилася в інстаграм Максима Галкіна. Цей знімок спільно з Орбакайте був першим за період повномасштабної війни, який з'явився в мережі. Ще 5 концертів і додому. Саме так підписав фото Максим Галкін. Тож ймовірно, що він вирушив з родиною до Америки на гастролі, а до старшої доньки Пугачової заїхали погостювати.
С Новым годом!
А що про Крістіну Орбакайте та її позицію думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку та дзвінок.